Для пшеничного хліба я найчастіше використовую хмелеву закваску. Але коли ви стикаєтесь з її виведенням, то найчастіше питання, де взяти хміль для її приготування. Зазвичай я заготовлюю хміль в кінці літа, тобто в серпні, і ще на початку осені, тобто в вересні. Це якраз ідеальна пора, коли можна заготовити багато хмелю, і він у вас протягом року буде зберігатися, і ви зможете в будь-який час виводити хмелеву закваску. Багато хто каже, що хміль неможливо знайти. Знайти хміль дуже просто десь в лісі, в парках або ось так на парканах, але цей хміль ще не дозрів. Це, скоріше всього, пізні сорти. Тому зараз я підійдемо, покажу, в якому він зараз стані, і розповім, в якому стані потрібно буде збирати хміль. А так виглядає хміль про той, який я говорю, з якого можна вивести прекрасну хмелеву закваску. Зверніть увагу, зараз хміль, він цвіте, і скоро будуть з'являтися на ньому шишки, ті, які вам і будуть потрібні для виведення хмелевої закваски. Шишки збираємо тільки зрілими. Якщо вони тільки з'явилися, маленькі і ще зелені, вони ще не готові для виведення хмелевої закваски. Нам потрібно дочекатися, щоб ці шишки стали насиченого такого жовто-салатового кольору. Саме тоді ми збираємо хміль, сушимо і потім готуємо хмелеву закваску. До речі, хмелева закваска, вона найкраща, найсильніша і буде у вас навіть після одного виведення зберігатися необмежений термін. Це моя найулюбленіша, і вона дає мені можливість готувати прекрасний пшеничний хліб. Тож звертайте увагу на паркани в лісі, ось так, можливо, на вулиці. А хто з Варшави, можете прийти. Я знайшла для вас локацію. Це Варшава і орієнтир, торговий центр Blue City.